Судове засідання оголошується продовженим по розгляду клопотання про арешт майна. До судового засідання з'явилося.
Судове засідання з'явилися власник майна Білоус, прокурор Коломієць, е, слідчий Немеш, захисник Колбанцев.
Хорошо. Так, а ви хто будете?
Я як журналіст, акредитований Верховною Радою, вільний слухач.
Хорошо.
Помічник народного депутата.
Хорошо, помагайте. В розгляді справи приймає участь прокурор Коломієць. Відводи будуть до прокурора?
Ні, ваша честь, відводів не буде, тому що как би, ми відвели пана Мартинюка, і я думаю, що ми можемо слухати справу, ваша честь.
Хорошо. Хорошо. До початку розгляду справи по суті заяви клопотання сторін.
У нас є, ваша честь. Перше, я хотів би ще попросити, ваша честь, щоб ми долучили, значить, відеодиск, на якому как би, зображен процес виготовлення садових кілків, як вони використовуються, також, як кажуть, коментар мого підзахисного, а також власника майна, цього майна, бо вже мій підзахисний, він не є власником майна. Відповідно, коли, значить, цей е, груз перетнув митний кордон, а митний кордон це було, коли він на митниці пройшов, як кажуть, повністю всі процедурні питання, була закрита повністю декларація, і відповідно до діючого законодавства України даний вид товару перейшов у власність болгарського контрагента, мого підзахисного. Значить, тут є його інтерв'ю, його звернення стосовно того. Ну і зроблений фільм, він зараз перебуває на Ютубі, «Включити світло» про ті проблеми лісові, які в нас є, ваша честь. Тому я прошу долучити до матеріалу справи, щоб ми обов'язково дослідили, щоб ви, ваша честь, подивилися і переконалися те, що мій підзахисний не робив там типа піломатеріали, про які тут пишуть, оцей повний абсурд. А щоб ви побачили, що це є дійсно кілки садові, які використовуються саме у садівництві у Франції. Тобто на сьогоднішній день працівники нашого С Б У разом з прокурором зірвали, як кажуть, контракт, після якого, як кажуть, і болгарська сторона, і французька сторона відмовиться працювати, як кажуть, Україну, щоб вони завдали дуже велику шкоду. Це перше. Значить, друге, що я буду долучати, але це буде в моєму виступі до мого заперечення, яке, ваша честь, я буду оголошувати, це в першу чергу це експертний висновок Київської торгово-промислової палати, який чітко вказує на те, що даний виріб є виріб, а не піломатеріали, як про це зазначають працівники е, ну, Служби безпеки України разом з прокурором. Потім товарно-транспортна накладна, яка була закрита.
Потім довідка е, з Вінницького обласного комунального підприємства, значить, де мій підзахисний купував саме акацію, вони підтверджують, що це акація, а не якийсь інший виріб, про який вони тут розказують, що він начебто вів когось в оману стосовно того, що він провозив незаконно там, значить, е, е, цей виріб. Значить, потім лист на наш запит, це французько-болгарської сторони, стосовно того, як, яким чином вони використовують цей виріб. Значить, далі мною також буде долучено до матеріалу справи, це висновок експерта номер тридцять шість дроб двадцять двадцять. Це за моїм, е, за моєю заявою, коли я уклав угоду з моїм підзахисним, значить, я замовив проведення цієї експертизи. Значить, фахівець, е, судовий експерт Мельник Сергій Михайлович провів таку експертизу, надав нам ці матеріали. Я хочу, ваша честь, зазначити те, що в цій експертизі, яку провів, значить, Мельник Сергій Михайлович, він до того працював на митній службі, якраз по цьому фаху він е, виявляв, значить, контрабандні вироби. Е, я хочу зазначити, ваша честь, те, що він по трьом позиціям визначив про те, що це є виріб, а не якийсь там матеріал. Е, так, тут, значить, його висновки, все тут з фотографією, все, все. От ці такі матеріали, щось я буду долучати до матеріалу справи. Там, до речі, ще в матеріалах справи є е, счет-фактура від третього нуль другого дві тисячі сімнадцятого року, яка вказує, значить, на суму того, що той товар, який вивозився за кордон, це кілки садові, їхня вартість була п'ять тисяч двісті дев'яносто дві гривни. На той час, как бы, то євро, да. Е, на той час по е, оформленню, значить, е, по курсу, це десь приблизно було двадцять шість і вісім десятих євро, це визначало, тобто гривень за один євро визначали працівники правоохоронних органів, що складає десь приблизно, значить, сто тридцять тисяч гривень. Я для чого це хочу це долучити, тому що, ваша честь, враховуючи ті обставини справи щодо фальшування матеріалу справи, працівники прокуратури ес бе у дійшли до того, що вони, мабуть, або вони не знають закон, або вони свідомо і умисно, значить, тут пишуть що? Про те, що, значить, мій підзахисний, е, мій підзахисний, типа, от, е, зробив ті незаконні дії і наніс збитки, значить, суму, яка складає сто п'ятдесят чотири тисячі шістдесят чотири гривні шістнадцять копійок, що становить типа сто сорок сім неоподаткованих мінімум доходів громадян та є Особливо великими розмірами. Або дані люди не володіють ситуацією, не знають те, що є. На сьогоднішній день особливо великі розміри, це коли свише там шістсот тисяч там гривень. Я про це буду виступати і казати. І хочу також, ваша честь, до того виступу, який є, звернути вашу увагу на те, що відповідно самої підозри, це ж вони пишуть, це не я пишу, який підписав слідчий, прокурор, що вони пишуть, відповідно, е, водночас, відповідно до положень до У К Т З, затвердженим наказом Д Ф С України від дев'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року номер чотириста один, до товарної позиції номер сорок чотири двадцять один включаються усі вироби з дерева, обточені чи оброблені будь-яким іншим способом. Тобто це мається на увазі, якщо є у нас якийсь, ну, там, брусок, його обточили, зробили, то це вже є вироб. Це відповідь, це ж вони вже тут написали, ці підозри, які там є, а потім вони якимось чином, значить, це питання скасовують. Тому я прошу, ваша честь, в першу чергу, значить, от долучити цей диск, і щоб ми його зараз оглянули в судовому засіданні, щоб ви особисто переконалися, ваша честь, як мій підзахисний робив ці садові кілки і яким чином, і як вони використовуються у Франції. Тоді я кажу, не буду. Ну і також, я думаю, що всього те, що є, весь фільм дивитися не треба. І щоб ви подивилися, послухали, значить, е, звернення саме професора, професора, ще раз кажу, доктора економічних наук, це людина, яка уклала угоду з моїм підзахисним, про ті речі, які сьогодні, я кажу, шкоду наносить, значить, ну, діяльність наших правоохоронних органів, які, ну, не вивчають діюче законодавство України. Тому прошу долучити даний диск і оглянути у судовому засіданні. Бо тут є те, що нам потрібно для того, щоб ми зараз вирішили питання щодо накладання якогось арешту. Про ті порушення закону, які є, я буду е, розповідати у своєму запереченні, яке я, ваша честь, підготував.
Хорошо, присаджуйтесь.
Передати, чи ми зараз вирішимо питання?
Сейчас, сейчас присядьте, сейчас як Білоус, ваша думка з даного приводу. Пане голово, хорошо, прокурор.
Да, підтримую адвоката, ваша честь.
Отже, я заперечую проти долучення до розгляду даного клопотання якогось диску, в зв'язку обґрунтую тим, що судове засідання подаються якісь докази або документи, які підтверджують те або інші обставини. Що на, як зі слів захисника, що там якесь є відео, що щось записано, хтось звертається. Ваша честь, я вважаю, що тут, ну, доказової бази воно ніяк не, не становить. Якщо у вас є які документи, подавайте, суд їх дослідить в судовому засіданні чи під час нарадчої кімнати. Крім того, щодо висновків експерта, які зазначає сторона захисту. Наскільки мені відомо, жоден експерт, який залучався стороною захисту, до слідчого З клопотанням про, щодо огляду чи використання під час складання якогось висновку експерта, огляду речових доказів, які є в справі, не звертався. Тоді мені не зрозуміло, на, на підставі чого саме був висновок, на яких, чи на підставі документів, якщо він не бачив самих речових доказів, які були вилучені, то як можна проводити було експертизу? В нашому клопотанні, ну, в нашому матеріалі кримінального провадження і клопотання, яке було додано, в матеріалах є висновок експерта, який виїжджав на місце, дивився ці матеріали, брав документи і прошу, в зв'язку з цим, прошу вивчати тільки той висновок, який є належним чином експерт, який проведений і який проведений в рамках кримінального провадження. У мене все.
Хорошо, слідчий, будь ласка.
Підтримую думку прокурора.
Порядку.
Ваша честь, ви знаєте, відповідно діючого законодавства України, ми повинні всебічно, повно досліджувати матеріали справи. Дана експертиза, яка проводилася, вона проводилася в межах діючого законодавства. Я, як адвокат, який, виконуючи доручення свого підзахисного, передав всі необхідні документи до експерта, він мав право зробити незалежну експертизу, яку ми зробили. Звертатися до слідчого, враховуючи те, що які там у нас терміни були, щоб це оформити, тим більше, значить, я хочу сказати про те, що ми мали право це зробити. Ми це зробили. Це наше право пряме. І сьогодні ніхто не має права відібрати наше право подавати докази, які є на сьогоднішній день. Тим більше ті експертизи, які ми провели, вони ніким не оскаржені. Крім того, крім того, значить, Київська торгово-промислова палата, вона саме займається саме цими речами, вони також досліджували ті матеріали, які є. Ми надали всі необхідні документи щодо проведення нашої експертизи. Це перша складова. Друга складова, те, що я хочу вас ще зазначити, в даному випадку працівники С Б У і прокуратури провели експертизу зовсім іншому кримінальному провадженню, ви це переконалися на тому судовому засіданні, коли ми показували. І до того ж, чомусь вони, чомусь вони в рамках цього кримінального провадження прийняли першу експертизу, яка, ваша честь, є в матеріалах справи, експертний висновок, який там проводив типу Боронила. До речі, проводив одна і та ж сама експерт, що у випадку Боронило, коли подавав, і в випадку, коли подавали, значить, правоохоронні органи, такі в іншому кримінальному провадженні. Розумієте? І тим більше це робило хто? Черкаський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при внутрішніх справах України. Тобто вони є зацікавленими особами в цьому питанні взагалі. Тому їхні експертизи, вони ніяк не можуть бути розглядатися в нашому кримінальному провадженні, тому що е, зроблені вони зовсім іншому кримінальному провадженні. Тільки чомусь вони нічого не кажуть про цю експертизу, а про нашу кажуть. Чому? Е, більш того, я хочу сказати, що в нашій експертизі експерт визначив по трьом позиціям, що це є виріб. А у них сумнівно визначив по двом позиціям, що це Типа піломатеріали, посилаючись, значить, на Вікіпедію в першому випадку, а в другому випадку посилаючись на те, що начебто там ціна якась сомнительна, розумієте? А хто він такий? Що яка ціна має роль для цього? Якщо якби там було обмовлено в контракті така-то сума, і за цю суму було воно зроблено. Тому в даному випадку, бачите, вони навіть не хочуть, щоб вони самі подивилися, яким чином і як цей вироб виготовляється, і яким і як чином, значить, цей вироб е, працює в майбутньому іменно як вироб, як садовий кілок. Ну, крім того, ті документи, які вони подавали на експертизу, у нас взагалі є сумнів, що вони проводили цю експертизу чесно, і що саме це той матеріал, який був у мого підзахисного. Бо коли ми дивилися ті матеріали, у них заточка була там з двох сторон, так?
Так, двогранна заточка на сто міліметрів.
Да, двогранна.
У мене чотирьохгранна або кругла і на п'ятдесят міліметрів шістдесят.
Оце в фільмі все є, це не його продукція.
Це не моя продукція.
Тобто сумніви є. Тим більше, яким чином, де і як вони там досліджують цей виріб, невідомо. Тому що, по-перше, на сьогоднішній день нема є документів, яким чином вони цей матеріал вилучили. Нема на сьогоднішній день ані протоколу, значить, вилучення даного матеріалу, що вони кудись його там якось у кого і яким чином вилучали. Значить, не залучені поняті, ну, до речі, я хочу сказати, щось відкрити теж вам очі, що вони їздили на обшук і на ці дії, які відбувалися, своїми понятими з міста Черкас, Черкаської області. Ну, де це таке було, щоб понятих брали працівники, кажу, правоохоронних органів, привозили своїх понятих. Ну це ж смішно. Розумієте, зараз вся країна про це знає. Зараз всі про це говорять. Тим більше враховуючи те, що как би, це питання сьогодні є в великому розголосі, тому що це, от, як бачите, представники Верховної Ради тут, как би, вони присутні. Всі хочуть подивитися, яким чином оце вони сьогодні з наших підприємців роблять злочинців. Ті люди, які пілять і знищують ліс, ніхто не сидить, нікому ні жодної підозри і так далі. Тому, ваша честь, я прошу, значить, дослідити це. Ну, а ті мої документи, які, про які я сказав, я буду посилатися в своїх запереченнях, я їх буду долучати до матеріалу справи. Тому я прошу вас, ваша честь, щоб бути об'єктивним, давайте подивимось, чи це є виріб, чи це є, як кажуть, піломатеріали, про що сьогодні кажуть працівники правоохоронних органів, які сьогодні вже на сьогоднішній день нанесли державі значні збитки за, за рахунок того, що е, наші сьогодні партнери в Європі з нами відмовляються працювати. Тому прошу вас ще задовольнити моє клопотання і долучити.
Хорошо. Ще репліки є?
Дозвольте. Щодо виступу захисника.
Значить, по-перше, щодо експертизи, проведеної кримінальним провадженням Черкаським науково-дослідним інститутом та сумнівів, які виникли у захисника. З цього приводу був направлений лист до Черкаського Ен Де Ка Це з приводу роз'яснення, в якому саме кримінальному провадженні було проведено експертиза вісім дріб двісті двадцять два від тридцять першого третього дві тисячі двадцятого року. Отримана відповідь, копію прошу долучити або ознайомитись. Значить, далі. Посилання сторони захисту на експертизу Київської торгово-промислової палати, е, так, як сказати, трохи неправильно, оскільки є рішення Пленуму Вищого адміністративного суду України, саме це постанова номер два від тринадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року, якою затверджено узагальнена практика застосування адміністративним судами положень Митного кодексу України в редакції від тринадцятого березня дві тисячі дванадцятого року, у якій, згідно висновків пункту двадцять вісім, предмет експертизи торгово-промислової палати, що замовляється декларантом у разі оспорення ним рішення органів доходів зборів про визначення коду товару, не може становити питання про те, за яким кодом У К Т З необхідно класифікувати спірний товар. Цей висновок, опис е, обставин, за якими складений цей висновок, є у постанові. Також прошу прийняти, ознайомитись.
Про що цей лист?
Що не ошиб.
Где тут написано, что он ошибся?
Значить, з приводу заяви захисника, що невідомо звідки і яким чином е, дана продукція була вилучена, хочу наголосити, що ні захисник, ні підозрюваний в кримінальному провадженні клопотань щодо ознайомлення з матеріалами кримінального провадження не подавали, з, так, з цими матеріалами не знайомились, а тому вони не знають, яким чином чи не яким чином вони вважають, що тут нема документів. Якби вони знайомились, то вони б е, е, чітко знали, що згідно ухвали слідчого суду був проведений обшук транспортного засобу, в ході якого було вилучено в даному разі двадцять дев'ять тисяч чотириста штук дерев'яних виробів, схожих на хілки. Дані е, вироби вилучені протоколом обшуку. Копія протоколу обшуку я надавалася як водію транспортного засобу, так і Білоусу. В подальшому даний товар був доставлений до Дубіївського лісокомплексу Черкаського лісгоспу, де е, переданий на відповідальне збереження як речовий доказ у кримінальному провадженні начальнику Дубіївського лісокомплексу. І зберігається по даний час на території Дубіївського лісокомплексу у складі.
Щодо репліки е, захисника про суму, да, при збитків.
Там постановка.
У даному випадку у нас е, на кваліфікацію статті, на кваліфікацію діяння е, враховуються не збитки, а як записано в Кодексі кримінальному стаття двісті один один, вчинено в особливо великому розмірі. Згідно примітки до вказаної статті, особливо великим розміром вважається е, перевищення е, суми, е, на, яка перевищує тридцять шість неоподаткованих мінімумів доходів громадян. До цього, е, до, е, якщо я не помиляюсь, до квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року там була тисяча неоподаткованих мінімум, а в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року Верховною Радою прийняті зміни до вказаної статті, де зменшені, були зменшені, е, неоподатковані мінімуми щодо великих, особливо великих розмірів. Це, соответственно, вісімнадцять та тридцять шість неоподаткованих мінімум доходів громадян. У мене поки що все.
І ще. Е, репліка захисника про те, що висновок експерта є сумнівним, бо він від Черкаський науково-дослідний центр відноситься до, до Міністерства внутрішніх справ, то може він і відноситься тут як структурний підрозділ. Яке він відношення має до Служби безпеки України, невідомо. І крім того, експерт, провівши експертизу, повідомляється про кримінальну відповідальність за триста вісімдесят третьою статтею. То говорити про те, що він незаконно провів чи якось необ'єктивно, ну, немає, це лише припущення. Крім того, хотів би ще зазначити, що експерт не дивився речові, скажімо так, ті лисі матеріали чи вироби, які були вилучені. Як він міг проводити експертизу, коли їх не бачачи? На підставі документів, то це можна будь-які документи, йому, це треба ще перевірити, на підставі яких документів він проводив ту експертизу, якщо він не бачив самі вироби чи пиломатеріали. Ну, все, ваша честь.
Додатково зазначив, щодо, е, сторона захисту дійсно подала висновок експерта свій. Враховуючи, що у кримінальному провадженні є два, е, висновки експерта, які суперечать в, в окремих позиціях один одному, на даний час, е, призначена до Державного, е, науково-дослідного експертно-криміналістичного центру М В С України експертиза, це знаходиться в місті Києві, вона проводиться. З цього приводу, щоб уже, е, всі неточності убрати.
Будь ласка, ще репліки є?
Да, я хочу зазначити те, що в принципі, якщо враховувати те, що сказали працівники правоохоронних органів, то у нас С Б У відноситься до правоохоронних органів, тому вони якимось чином теж і прокуратура, вони мають вплив на дану експ-, на даного експерта, так, тому що він був проводив дві різні експертизи по одному і тому ж питанню. У них чомусь не було питань, що він представив на експертизу, ну, той пан, який написав заяву, на підставі якої вони порушили кримінальну справу, зовсім інші обставини справи, там навіть неправильні, тобто навіть не ті ро-, розміри, які були у мого підзахисного. Тут були подані на експертизу матеріали тридцять на тридцять на, е, Метр, да, довжиною метр десять, ну, чи один, то есть одна тисяча сто міліметрів.
Довжиною.
У нас, наскільки ми знаємо, значить, тридцять на тридцять на тисячу міліметрів. Тобто в даному випадку, щоб ми не казали, що ця, але ж вони її прийняли, порушили там справу і почали якийсь, як кажуть, рух. Те, що вони кажуть, що вони там десь кудись вивезли, щось вони там досліджували, то немає жодних документів у нас, що ми там щось були відомі про те, куди вони вивезли і що вони, яким чином там робили якісь там дії. Те, що вони сьогодні дали цей лист, що там хтось щось там неправильно написав чи виправили, значить, на сьогоднішній день немає в матеріалах справи експертизи, яка би була проведена в рамках цієї справи. Там написана інша справа, і щоб вони тут не казали, якісь листи там не давали нам. Ми знаємо, як ці листи пишуться. Сказали, подзвонили, сказали, дайте нам такого листа, дали. Але ж вони там не написали, що конкретно, що це експертиза, значить, за тим номером, що вони про цю експертизу, значить, нічого вони не знають. Але ж вони ж написали цю експертизу. Там оце є сумніви. По-любому, як би там би не було сьогодні, всі про це знають, про те, що та експертиза проведена в рамках іншої кримінальної справи. Немає сьогодні експертизи, де було б в шапці все вже написано, що це в рамках цієї експертизи. Розумієте, ваша честь? Бо помилка, чи якісь там виправлення, вони робляться в зовсім іншому, як кажуть, ракурсі і зовсім по-іншому. А так як вони зробили, принесли якийсь лист без печаті, без чого, то я можу сказати про те, що це прокурор міг сам надрукувати це і підписати, і принести. Це ж можна зробити? Можна. Де печатка? Де інші аргументи, які вказують на те, чомусь в експертизі є там печатка, а тут на цьому листі нічого нема. Тому в мене викликає цей лист взагалі сумнів будь-який. Розумієте? Будь-який сумнів. Тим більше він там щось вже десь там проколотий, до чогось він там був причеплений. Тому давайте ми не будемо позорити ані правоохоронні органи, ані тим, чим ми повинні всі з вами разом займатися. Нам потрібна сьогодні об'єктивна істина і честь, від якої сьогодні є. Бо сьогодні на сьогодні правоохоронні органи, те, що вони зробили з моїм підзахисним, він сьогодні втратив фактично роботу, у нього пішли з роботи всі працівники, і зараз всі його станки стоять, що ніхто більш нічим займатися не може. Розумієте, ваша честь? Тобто президент сказав про те, що ми не будемо втручатися в роботу підприємців, але ж ми втручаємося. Розумієте, це ж, ну, я хочу сказати про те, якщо людина, ну, прокурор там, який повинен забезпечити верховенство права, працівник служби С Б У, не хоче переконатися, як цей, як кажуть, виріб працює, чому ви боїте, боїте, боїтесь дивитися те, що є? Чому ви боїтесь? Чому хочете правду сховати? Бо все одно про це сьогодні всі знають. Розумієте ви? І як би ви там не ховалися, цю правду вона вже вилізла. Вилізла. І всі знають, що це виріб. І ви це знаєте. Але стоїте на своїй позиції і хочете знищувати, значить, державні інтереси. Оце я можу вам чітко сказати.
Хорошо, присаджуйтесь.
От ваша честь, така в мене от думка з цього приводу цих документів, які вони надали.
Хорошо, хорошо.
Дякую, ваша честь.
Добре.
Значить, е, ви теж будете посилатися документи і надавати письмово, так?
Да, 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 я заперечення, ваша честь, і...
Хорошо, значить, суд ухвалив, да, клопотання задоволити частково, письмові докази долучити до матеріалу справи. З приводу перегляду диску, якщо буде необхідність, ми потім після виступів в кінці подивимося, чи є необхідність його дивитися, чи ні, зрозуміло? Тобто, щоб ми...
Добре. Дякую, ваша честь.
Все, всі клопотання? Нема?
Ну, в принципі, да, клопотання все, ваша честь.
Будь ласка, слідчий з приводу даного клопотання.
Значить, е, в ході проведення санкціонованого обшуку двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцятого року е, автомобіль транспортного засобу «Сканія» з напівпричепом було тимчасово вилучено майно, а саме це двадцять дев'ять тисяч чотириста кілків дерев'яних. Е, Вказане майно відповідно до статті сто сімдесят першої Кримінального процесуального кодексу являється тимчасово вилученим майном. У зв'язку з цим, і не тільки у зв'язку з цим, було звернено дане клопотання щодо арешту, накладення арешту на вказане майно. Крім того, також двадцять восьмого нуль другого постановою даний товар в кількості кілки дерев'яні в кількості двадцять дев'ять тисяч чотириста штук були визнані речовим доказом, передані на відповідальне збереження до Черкаського лісгоспу. Відповідно до частини першої, пункту першої частини другої статті сто сімдесят Кримінального процесуального кодексу України, арешт майна допускається з метою забезпечення, зокрема, збереження речових доказів. Враховуючи, що е, даний товар у кримінальному провадженні є е, предметом кримінального провадження, є речовим доказом з метою збереження е, речових доказів, а вже, як стало відомо пізніше, в ході проведення експертизи експертом визначено конкретно і окремо, що зазначений товар є пиломатеріалами. Орган досудового слідства за погодженням з прокуратурою клопоче про арешт, накладення арешту на зазначені дерев'яні кілки в кількості двадцять дев'ять тисяч чотириста тисяч штук.
Хорошо, все у вас. Присаджуйтесь. Значить, е, технічна перерва на дві хвилини. Піди секретар. Вони просто зайняли зал і
Нас просять вийти, да, ваша честь.
Зараз дізнаємося.
зараз ми з'ясуємо, да, чи вони, якщо що, то прийдеться тоді зробимо перерву, щоб ми лізли б- да, бо ми лізли без черги і
Ще я ще не питала. Або почекаємо, або перейдемо в інший зал, якщо буде вільний.
Нажмите на кнопку.
зараз почекаємо. Зараз вони з'ясують, бо там.